двадцять перше століття. У сучасному світі люди божеволіють від надлишку інформації. Багато хто відмовляється від численних підписок через порушення свого психічного стану. Медики зазнають, що величезне інформаційне поле вносить тотальний хаос у свідомість людини та й та й руйнує її. Священники фіксують збільшення одержимості населення. Нещодавно Папа Римський заявив, що нам як ніколи потрібен Дух Святий, адже без його сили ми не можемо протистояти дияволові. Чим займаються християни у двадцять першому столітті? Зі свого ув'язнення апостол Павло писав про людей, які, називаючи віруючими, перебували в блуді, нечистоті, пристрастях і пожадливостях, жадібності. Це ідолослужіння. І нам потрібно визначитися та зробити вибір. Вибір дуже простий – або життя, або смерть. І ось чому теологія, наука про Бога та безсмертя – це найточніша наука, від неї залежить наше життя. Але сьогодні у віруючих не життя, а біси та муки. Проте звідки в них біси? Чому ж благодать не покриває їхні гріхи? Бог каже, не давайте місця дияволові, місце нечистоті, блуду, гріху.